Привіт! Мене звати Ольга Ткачишин, і сьогодні я буду твоїм провідником до твоєї внутрішньої дитини. Тобі потрібно зручно вмоститися, лягти, можна вкритися пледом або сісти так, щоб голова була сперта на крісло або стіну і під час практики не відволікала. Зараз зручно вмощуйся. Налаштовуйся на спокій всередині себе. Відчуй своє дихання. І зараз зроби глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще один глибокий вдих через ніс. Видих через рот. Ще один глибокий вдих. І відчуй, як заходить нова, чиста, світла енергія. А на видиху ти відпускаєш все лишнє, все те, що обтяжує і хочеться відпустити. Продовжуй дихати в комфортному для себе темпі. І відчуй своє тіло. Відчуй стопи. Відчуй, як розслабляються п'ятки, розслабляються ікра, коліна. Розслабляються бедра, таз, сідниці. Ноги дуже розслаблені і водночас дуже важкі.
Таке відчуття, що ноги розтікаються по поверхні, як м'який-м'який пластилін. І зараз ноги стають ще важчими. Відчуй, як розслабляється поясниця, живіт, розслабляються внутрішні органи, розслабляються груди, спина, плечі. Відчуй, як зі спини та плечей знімаються всі обов'язки, всі проблеми, труднощі. Відчуй, як розслабляються руки, лікті, кисті, долоні і кожен, кожен палець. Розслабляється мізинець, безіменний, середній, вказівний, великий. М'яка хвиля розслаблення по руках піднімається вверх і розслабляється шия. Розслабляється зад голови, верх голови. Розслабляється лоб, брови. Голова стає ніби м'якою і відкритою до нової інформації. Відчуй, як розслабляються повіки. Повіки стають дуже важкі. Таке відчуття, що верхня повіка склеєна з нижньою, і зараз вони стають ще важчими. І ще важчими. І ще.
Розслабляється кінчик носа, губи, підборіддя. Розслабляються щоки, скули, щелепа. І зараз проскануй своє тіло з ніг до голови. Якщо ще десь є напруження, блоки, зажатість, то направ свою енергію туди і розслаб це місце. І ще розслаб. І зараз я порахую від 10 до 1. І на кожен рахунок відчуй, як тіло стає ще більш розслабленим та важчим. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І зараз перенесися в будь-який момент свого дитинства. Спробуй відчути, скільки тобі приблизно там років. Ти можеш відчувати або бачити картинки. Довіряй своїм відчуттям, йди за ними. І подивись, де знаходиться ця дитина. Це якесь приміщення, квартира, будинок, можливо, школа чи відкритий простір. Підійди ближче до цієї дитини. Подивися, в чому ти маленький, одягнений. Яка у тебе стрижка, як ти виглядаєш? Можеш підійти ще ближче.
І присядь так, щоб ви дивилися одне одному очі в очі. Скажи привіт, маленький я. А ця дитина скаже привіт, дорослий я. Спробуй відчути, що відчуває цей хлопчик. Про що він думає? Чого він найбільше хоче? Подивися, які сильні сторони цього хлопчика. Що йому подобається, до чого його тягне, що у нього класно виходить, які якості у нього яскраво проявляються. Чи є щось, над чим потрібно попрацювати? Якості, які потрібно зростити, напрацювати, виховати. І відчуй, як до нього ставляться інші. Чи є щось, чого йому не вистачає?
І зараз ти дорослий. Скажи цьому хлопчику, що ти ним пишаєшся. Він такий молодець. Він такий сильний, сміливий, такий розумний, кмітливий. У нього стільки азарту, стільки бажань, стільки відкритості досліджувати цей світ, стільки наполегливості, рішучості, стільки витривалості, стільки побитих колін, помилок. Але водночас стільки бажання пробувати знову і знову. Скажи, що ти ним пишаєшся, він такий крутий, такий класний малий. І скажи, що ти це той дорослий, який його завжди підтримає, який завжди буде на його стороні, який піде навіть на найбільш ризиковані та шалені ідеї, що може бути страшно, хоча може лякати багато факторів, але ти його підтримаєш, тому що подивися на себе очима дитини, тому що ти той дорослий, який має всі сили, має знання, досвід, має ресурс, відповідальність, має абсолютно все, щоб захистити цю дитину.
Дати цьому хлопчику підтримку, визнання, бути найкращим його компаньйоном. І зараз відчуй, що дорослий ти міцно-міцно обіймає себе маленького. І ти, маленький, міцно обіймаєш дорослого. І ви нарешті є одне в одного. Оця дитяча частина, вона дає натхнення, легкість, віру в краще, віру в диво, віру в неможливе. Оця дитяча частина має в собі велетенську кількість енергії, бажання жити те життя, насолоджуватись, пізнавати, бити коліна, падати, але підійматися, досліджувати себе, досліджувати інших, цей світ. А доросла частина дає впевненість, стійкість, відчуття безпеки, розум, широке мислення, витривалість. Доросла частина дає силу впоратися з будь-чим. І зараз постав руку на серце. Відчуй, що ця дитина, вона завжди була у тобі, кожної миті. Вона була, є і буде. І якщо колись ти маленький був залежним від інших людей, від обставин, то зараз ти тут і зараз. Ти незалежний від цього всього.
І ти вже в змозі сам обирати, яким буде твоє життя. Якщо колись тебе не підтримували, якщо колись не визнавали твої ідеї, таланти, якщо колись твою силу та енергію намагалися подавити, то зараз визнай це все. Визнай, який ти великий, який ти сильний. Дай оцьому вогнику бути в тобі. І дай йому розгорітися. Дай йому тебе вести. Можливо, в дитинстві тобі казали, що хлопці не плачуть, або хлопці ще щось не роблять, хлопці мають бути такі-то, такі-то. І зараз в дорослому реальному житті на тебе накладається дуже багато суспільних норм, якихось обов'язків, установок. Так, воно все є. Але спробуй це все відставити ніби в сторону і відчути, а який ти по-справжньому. Якщо ти чуттєвий, якщо ти дивишся на захід сонця чи слухаєш прекрасну музику і накочуються сльози на очі, до біса, хто там що каже, можна чи не можна, дай собі бути. Ти від цього не стаєш менше чоловіком. І якщо тобі нав'язали, що ти маєш вирости, маєш ходити на роботу з 8 до 6, маєш мати стабільну зарплату, маєш забути про свої хобі, мрії, бажання і просто маєш жити в стабільності, а ти відчуваєш, що ти хочеш по-іншому.
Дай цьому іншому статися. Чого ти хочеш? Як ти хочеш? Ти не стаєш менше чоловіком, коли, наприклад, проявляєш емоційність, сльози, чуттєвість, ніжність. І не стаєш більше чоловіком, якщо ти важкий, ти без сил, ти валишся з ніг після неулюбленої роботи. Ти є чоловіком по факту свого буття. Відчуй оту свою маленьку версію і оцей вогник, і цю віру в неможливе, віру в себе, оцю рішучість, сміливість і безстрашність. Нехай вони тебе ведуть до того життя, яке ти хочеш. І оця дитяча частина, вона може тобі у буденності, в твоєму реальному житті давати імпульси до сміливих рішень, шалених дій. Вона може підкидати ті ідеї та бажання, які для тебе істинні. І нехай твоя доросла частина не відкидає їх, як це відкидали інші. Нехай твоя доросла частина їх не знецінює, як це могли знецінювати інші. Стань тим дорослим, якого ти маленький так потребував в дитинстві. Якщо приходить ідея стрибнути з парашутом, бо ти завжди з дитинства про це мріяв, не відкладай це на потім. Не кажи, що це неважливо. Не кажи, що я вже дорослий, мені не до всяких дитячих ігор. Дай цьому статися, і ти відчуєш, як Як класно буде. Який приплив сил, енергії, радості, щастя. Це відчуття свого життя. Ти творець свого життя. І цінуй в собі ті якості, які звикли назвати жіночими. Ніжність, чуттєвість, турботу, емоційність. Це не жіночі якості. Якщо щось з цього тобі властиве, значить так має бути. І воно для тебе. Не потрібно цього подавляти. Тому що, можливо, саме такі якості потрібні тобі, потрібні твоїй внутрішній дитині. І така якість, як ніжність, турбота, чуттєвість – це отой міст, який з'єднує твою дитячу та дорослу частину, дорослу та дитячу. І ви одне одного взаємодоповнюєте, взаємодопомагаєте. І ви разом цілісні. Разом ви зцілені, тому що лише доросла частина – це про важкість, це про сірість, це про життя без мрії. Лише дитяча частина – це про інфантильність, про залежність від інших. Разом вони у балансі ціле і неймовірно сильне. І зараз зроби глибокий вдих через ніс, видих через рот, вдих через ніс, видих через рот. Відчувай себе, старайся не крутити головою. Все, що зараз є, просто відчувай.
Відчуй свою шкіру. Відчуй, як шкіра контактує з повітрям. Відчуй простір під шкірою. Нехай всі процеси, які зараз стались, інтегровуються в тіло, проживаються кожною клітинкою тіла. Я пишаюся тобою. Дякую тобі. Ти можеш побути в тому стані стільки, скільки потрібно. Коли будеш готовий, то поворухни пальцями ніг, пальцями рук, м'яко розплющуй очі і з цього стану дивися на світ.